Привіт усім і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Це Апостат Пророк. У цьому відео я коротко поясню, які у мене плани для цього каналу. Дехто з вас, хто приєднався до мене з Instagram та Facebook, вже знає мене. Я активний у соціальних мережах, зокрема в Instagram та Facebook, вже близько року, і я досяг з вашою допомогою дев'ять тисяч підписників на Instagram та на Facebook кожен. Я постійно робив публікації про іслам та про кілька інших речей іноді, але в основному про іслам. Це були в основному обговорення про іслам, факти про іслам, моя думка про іслам, що думають західні люди про цю релігію і так далі. Я вирішив а, бути на Ютубі. Насправді я прийняв це рішення давно, але мені довелося почекати, а тепер я вважаю, що настав правильний час, і я тут. Добре, дозвольте мені трохи розповісти про себе та свій досвід. Я називаю себе апостат-пророк, тому що, ви знаєте, в ісламі, якщо ви залишаєте релігію, вас вважають апостатом, і ви заслуговуєте на смертну кару. Це зовсім несуперечлива інформація, це базові знання про іслам. Я залишив іслам три роки тому. Я прийняв це рішення три роки тому, тоді я сказав собі, що більше не є мусульманином. Це було таким полегшенням, думаючи про абрахамічного Бога, про юдаїзм та християнство. Я досліджував ці релігії досить глибоко і все більше про це розмірковував, і підходити до всього, що стосується Бога, раціонально. Просто більше не мало сенсу, тож я став переконаним атеїстом, чим я все ще гордо є. Але я насправді не ідентифікую себе як атеїст, я більше ідентифікую себе як колишній мусульманин, тож не хочу використовувати цю антиатеїстичну, атеїстичну риторику як якусь ідентичність, не хочу. Мені насправді все одно, я не вірю в Бога, ось і все. Я народився в Німеччині, я жив у Туреччині, куди, на жаль, пізніше переїхав з родиною, а зараз я в чудових Сполучених Штатах Америки, тут красиво. Добре, тепер про що все це? Тепер ви заходите на мою сторінку і бачите, що там є зображення. Погано намальована карикатура на якусь дуже святу особу, яку ми всі поважаємо. Отже, ця особа – це пророк Мухаммед, пророк релігії миру, ісламу. Дивлячись на це зображення, ви, звичайно, можете подумати, що це просто розвага, сміх, насмішка над людьми і просто знущання з цього. Що ж, ви праві, це частина цього, але справа більше в інформації. Я жив десять років у Туреччині, куди переїхав зі своєю родиною, і Туреччина – це країна, де люди насправді не знають багато про релігію, вони її практикують. Всі вони називають себе мусульманами, більше дев'яноста відсотків населення вірить у релігію, але небагато людей знають про неї. Ну, що я зробив там, це те, що Оскільки я дуже піклуюсь про речі, з якими я асоціюю себе, я приєднався до сунітського, суфійського ордену. Я поясню це пізніше. І в такому порядку у мене було дуже, знаєте, була дисципліна, був порядок і було багато ресурсів, тож я вирішив просто практикувати релігію і вивчати її все більше і більше. Але все те навчання, яке я отримав там, і вся практика, яку я щодня робив, звертаючи людей, спілкуючись з іншими, одягаючись як божевільний, більше відданості та мудрості. Кожного дня лише призвело мене до невірства, і це справді єдиний результат, якщо вам не байдужі люди, і ви самі. Якщо ви вивчаєте все про іслам, якщо ви цінуєте раціональність і завжди чесні з собою, то це справді єдиний результат. Я можу з упевненістю сказати, що знаю більше ніж вісімдесят п'ять відсотків всіх мусульман про іслам, і я не хочу, щоб ці знання просто, не знаю, зникли і зникли. Я хочу поширити ці знання, особливо тому, що іслам сьогодні є темою, з якої кожен має свою думку, але лише мала меншість насправді знає про це. Отже, дуже легко, що люди, які знають про іслам, можуть заради своєї релігії ввести вас в оману. Що я хочу зробити на цьому каналі, так це інформувати вас про цю релігію. І я хочу надати вам джерела для всього, що сказано. Кожного разу, коли я розповідаю вам щось про іслам, якщо я не зробив цього раніше, я хочу надати вам джерела для всього, про що я говорю, особливо для найважливіших речей, таких як вбивство колишніх мусульман. У мене немає проблем з людьми лише через їхню ідеологію чи релігію. Я маю на увазі, що я був у багатьох різних колах у своєму житті. Я знаю, що люди можуть змінювати свою думку і що є цілком хороші, цілком чудові люди, які насправді просто перебувають в забутті через свої дивні переконання, які змушують їх робити або виправдовувати певні речі. Не плутайте мене з тими дивними людьми на вулиці, які ходять з факелами. Отже, кілька моментів я хочу поділитися досвідом, інформацією та своєю точкою зору на речі на цьому каналі. Я хочу займатися фактичною критикою. Зараз є багато людей в інтернеті, які це роблять, які вирішують створити обліковий запис онлайн. Я бачу багато дезінформації про іслам. І, чесно кажучи, у мене не було би проблеми з цим, якби все зводилося лише до того, щоб зобразити іслам в поганому світлі. Але справа не в цьому, адже якщо хтось, хто не погоджується з вами, приходить до вас, слухає те, що ви говорите, а ви говорите йому абсолютно неправдиві, абсолютно хибні речі, і ця людина проводить перевірку фактів, то вона більше не буде вам вірити, не буде вам довіряти. Ось чому я хочу критикувати, але завжди дотримуватися фактів. Я багато говоритиму про історію. Я навіть планую зробити кілька серій про історію, оскільки багато людей не мають вона уявлення про історію ісламу. І багато людей у західному світі скажуть нам, ну, ми зробили це їм, і ми зробили те їм, а ви не пам'ятаєте про хрестові походи.
Ви знаєте, що не знаєте про історію ісламу, тож я фанат історії і розповім вам все, що знаю про це. І зрештою, я жартую над усім, тож не ображайтеся так сильно. Ви можете жартувати наді мною, я не прийду до вас і не буду, ну, йти до тата Ютуба або мами Інстаграму і плакати, кажучи їм, щоб вони закрили вас, бо ви сказали, що я говорю дивно, чи я не знаю. І сьогодні нам кажуть, що ми ніколи не повинні критикувати мусульман, ніколи не повинні критикувати іслам. Знаєте, я не повинен критикувати релігію, яка прямо говорить мені, що мусульмани повинні мене вбити. Саме так це сказано. І я не повинен це критикувати, бо це створює ненависть. Вау! І люди ображені, ображені, ображені. Виростіть, нарешті. Знаєте, мусульмани, безумовно, не є тими, кого найбільше ненавидять у всьому світі. Це не так. Це не тому, що всі несправедливі до них, або тому, що у них є прекрасна культура, яку потрібно захищати. Ні, справа в основному в тому, наскільки чутливий іслам, і вибачте, але мені це не цікаво. Це досить просто, хоча я вірю в повну свободу слова. Звичайно, є речі, які мені потрібно прояснити, речі, які я не зміг пояснити раніше на своїй сторінці, тому що, не знаю, пояснювати речі в Інстаграм трохи важко. По-перше, я не займаюся порно, хоча Фейсбук так вважає. Е, ні, я вже торкався цієї теми раніше, але важливо зазначити, що я жодним чином не поширюю неправдиву інформацію. Щоразу, коли я бачу щось в інтернеті, я відразу ж перевіряю факти, щоб дізнатися, чи це правда, перш ніж повірити в це і поширити. І я вважаю, що всі повинні робити так само. Ми в інтернеті. Багато людей діляться інформацією, навіть дуже-дуже-дуже надійні джерела. Іноді поширюють інформацію, яка є неправильною, навіть якщо це стосується ісламу, що лише допомогло б мені, я би пішов і вказав, що надана інформація є неправильною, неправильною. І ми повинні дотримуватися фактичної критики. Я не є ворогом жодної політичної сторони, як сучасні мов ліберали. Я можу критикувати лише апологетів, апологетів ісламу, і з певної причини, знаєте, я не вибачаюсь за жодну іншу релігію, як ми всі знаємо. Всі колишні мусульмани є сіоністами, які фінансуються Мосадом, Ізраїлем. І ми також є християнами одночасно. Так, звичайно, ні, я атеїст. Я вже казав раніше, що не ненавиджу всі релігії однаково, але я атеїст. Я можу робити порівняння тут і там між юдаїзмом, християнством та ісламом. Це не тому, що мені подобається робити ці речі, а просто тому, що апологети м, сьогодні змушують нас робити ці речі. Отже, я можу провести порівняння християнства та ісламу в історії, що не означає, що я підтримую християнство або що я є християнином. На моєму каналі немає цензури. Сьогодні ви можете почути образливі речі скрізь, ви можете почути їх по телевізору, ви можете почути їх у пісні, ви можете прочитати їх в інтернеті або побачити їх онлайн, побачити на вулиці. Якщо ви не хочете чути щось, якщо не можете впоратися з речами, потрібна допомога або вам просто потрібно подорослішати. Якщо вас ображає те, що я кажу, ідіть слухати Тревора Ноа. І останній і найважливіший момент – це насправді те, про що йдеться в основному. Тут немає особистого приниження чи чогось у такій формі. Я маю на увазі, що можу дуже сильно принизити вас, наводячи аргументи. Але цікаво, що я вже більше року в соціальних мережах, і я ніколи не заходив на акаунти, де присутні мусульмани, і не намагався їх переслідувати чи щось подібне. Я цього не роблю, знаєш, я завжди в своїй сфері. Або серед тих, хто займається подібними речами. Я не відвідую людей, які мають ідеології, які я ненавиджу, і не намагаюся, не знаю, образити їх чи щось подібне. І вам не потрібно цього робити. Іслам не належить вам, ви просто вірите в нього. Це всього лише ідея, ти в це віриш, ти вважаєш це чудовим, ти вважаєш це класним. Ти можеш говорити про це в позитивному ключі, я можу говорити про це негативно, я маю на це повне право, і ти не можеш мені цього заперечити. І щоб бути зовсім ясним, ми всі знаємо, що проісламські думки сьогодні набагато більш сприятливі. Їм дозволено, їх цінують. Мене називають ісламофобом лише тоді, коли я не погоджуюсь з ісламом. Я тут, щоб висловити свою думку про іслам. Якщо у вас є з цим проблема, вирішуйте її. Інакше ви можете просто молитися за моє знищення чи щось подібне, але це поки що не спрацювало, як ви можете бачити. Просто дійте. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на мій канал, не забудьте слідкувати за мною в соціальних мережах, особливо в Instagram та Twitter. Я дуже активний в Instagram, я нещодавно став активним у Twitter. Наступне відео матиме хорошу тему, воно буде інформативним, можливо, воно буде трохи образливим, це нормально. Якщо ви хочете підтримати мене, ви можете зробити це на Patreon. Посилання нижче в описі. Я справді хочу розвивати це і зосередитися на цій справі. Отже, до зустрічі в наступну п'ятницю. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і тримайтеся подалі від ісламу.